Марея Discovery он заходить, який як Титанік. Вон зали, які у них там. Це ресторан такий, там, не знаю, висота, ну, мабуть, метрів десять до стелі. Ресторан такий на Discovery, он вікна які здоровенні. Привозить туристів з усього світу, з Америки також. Представляєте, на острови з Греції припливають з Америки, з Австралії. Подивитися на історичні чудеса світа. Сьоме чудеса світа тут є. Родоський колос, це такий монумент стояв колись тридцятиметровий тут при вході в місто. Зв'язане воно із Олександром Македонським, дуже історичні міста такі. Вон буксирик затягує на тросу. А люди там в ресторані ще ходять, снідають, готовляться до екскурсії. Ми теж були вчора на екскурсії, що сьогодні підемо. Вон подивимось, там мінарети є. Багато всього інтересного. Дуже багато яхт, місць немає. Зашвартовані ці яхти і забиті міста на місяць вперед. Буде якась регата тут, то з'їжджаються всі яхтсмени сюди. І яхтсмени, і не яхтсмени. Усі, коротше, з'їжджаються, щоб отак провести тут по островах відпочинок, поплавати по, різномі... по різноманітних острівцях. Тут є як маленькі, такі величезні, як цей Родос. Така краса.